Доброго дня! Вітаю на каналі Все по-домашньому. Сьогодні приготуємо смачний салат з баклажанів, перцю та моркви. Все готується дуже просто із доступних дешевих продуктів. Насамперед приготуємо маринад, в каструльку вливаємо олію, водичку, оцет, цукор, сіль і приправу. Далі баклажани ріжемо великими шматками, закидаємо в киплячий маринад, проварюємо 10 хвилин, вибираємо порційно в баночки. Потім підготовляємо морквочку, натираємо на терці по-корейськи. Також проварюємо хвилинок 10-12 в маринаді. Знову ж відправляємо в баночки, закладаємо все красиво, так, щоб було дуже гарно в банці. Підготовляємо перець великими шматками, також відправляємо у маринад, проварюємо 12-15 хвилин і викладаю в банку. Решту маринаду, який залишається після варіння овочів, заливаю до верха в баночки і закриваємо які твіст кришками, які під ключ. І відправляємо в тепле місце, десь під ковдру або шубку. Ось такий гарний, смачненький салатик виходить, морквочка хрумкенька, перчик і дуже смачний баклажанчик. Тому обов'язково приготуйте такий салат на зиму, він і зараз смачний їсти. Ну і також здивуєте своїх гостей, тому що він буде гарна прикраса вашого столу. Ставте вподобайки, дякую вам за перегляд.